О, так, клювака цієї риби не зрівняється з жодною рибою. Розрив. О, ну ви бачили, яка подача! Просто! Є! Догнав, догнав! <laughs> Догнав! Який мамонт! Друзі, я в шоці. Ніколи не кажи ніколи. Я займаюся спінінговою рибалкою не так вже й давно, два роки. І за ці два роки я допускав масу просто помилок. І основна моя помилка – це розповідати, що той або інший вид ловлі не зрівняється з тим або іншим видом ловлі. Тобто гнать на е, силікон, гнать на ультралайт, гнать на поплапопери, гнать на фідер. Да, в мене було таке, коли я тільки починав рибалити спінінгом, я починав саме із воблерів. І мені думалось, що силікон – це такий отстой. Я завжди говорив пацанам, які ловлять силіконом, як ви цим ловите? Ну ось же ж воблерок, ось же ж воно яке гарненьке, ось тройнічки, ось риба буде засікатися. Поки мені не продиктувала річка умови, що Максим не вийде зимою половить воблерками. Треба брати силікончик і джигувати. Після того силікон мені запав у серце максимально. Ой-ой-ой. Оце ударила. Друзі, це був удар, називався удар відірви спінінг. Чи віддай спінінг. Є! Така ж самісінька історія була з ультралайтом, коли я вже ловив і на воблери, і на силікон. І був такий період, оцей весняний, коли не клювало нічого. Я бачив, що люди ловлять ультралайтом і думав, блін, ну як ви можете, ну оце цюкання, дрюкання, це ж вообще, ця мормишечка, ці ваги маленькі, ну це ж вообще не чоловіча приманка, йо-майо, не можна, невозможно цим ловити. Коли погода і річка знову не продиктувала свої умови і не сказала: Максим, а ось нічого і не клює, а такий період, треба брати ультралайтик і йти шукати щучку маленьку і окунця. Після цього, коли мені в руки попав ультралайт, я максимально в нього закохався і тепер дуже обожнюю цей вид ловлі і не знаю, як взагалі можна не ловити ультралайтом, коли він існує. Подивіться, друзі, яка красуня. Я навіть не знаю, як її правильно брати.
Перший мій головень, такий головник. Блін, просто емоції зашкалюють максимально, але тупо кайф. Просто кайф. Дуже сильна риба. Зараз обережно. Головою дуже сильно трусить, тому будьте обережні, можуть загнати вам гачок прямо в палець. Такс, є. Відпускаємо. Давай, давай. Хух. Да, перший мій головник, он який гарний. Фу-фу-фу-фу, просто нема слів, одні емоції. А тепер подумайте і скажіть, як я казав на головня. Що це за плотва, краснопірка, переросток, який її сенс вообще ловить і в чому її прикол? Я там бачив у відосах, читав, як писали, що головень і жерех — це просто така подача, що вириває спінінг із рук. Я думав, блін, ну як це може зрівнятися із щукою, яка дубасить так приманку, що те просто серце в п'ятки входить. Це була моя найбільша помилка у спінінговому житті. Які удари мощні і потужні, це просто капець, друзі. Так ніяка риба не б'є, я вам <laughs> не знаю, як це передати, але удари капець. Бем-бем! Дуже мощні удари. О, оце вона. Оце подача. Боже, які подачі! Це просто капець. Ай, в траву веде. Ка. Подивіться, яка просто це машина. Це огромний. Дуже небезпечна риба, друзі. Дуже сильна. Ого, чуть я не впав. Дуже сильна і дуже мотиляє головою. І легко загнати трійника в руку. Так.
Один гачок. І... Блін. Ой-ой-ой, воблеркові можуть бути габелі. Від таких ударів. Ну нічого. Є. Так, є. Ой-ой-ой. <laughs> Так, да, друзі, друга, друга штучка. Ой-ой-ой. Що вони сильні, що в них покльовки сильні. Але я не думав, що це настільки. Просто такі подачі, що фу, аж серце в п'ятки уходить. Так, клювака цієї риби не зрівняється з жодною рибою, ні з якою щукою, ніяких розмірів. Це щось індивідуальне, такого я ніколи не відчував, таких подач. І дійсно головень, він западає ось сюди. Після першої рибалки в мене є, в принципі, пару аспектів, які б я міг би вам розказати і поділитися, якщо ви також не ловили. У мене немає супервеликого досвіду в цій рибалці, тільки одна рибалка, але все-таки щось я для себе виніс. Подачі бешені. Просто бем-бем! Спінінг з рук. Головень — це така риба стаціонарна річкова. Я думаю, вона в будь-якій річці є. Спробуйте, це такий кайф, він так лупить. Блін. Я спочатку не зрозумів. У мене колись були вже покльовки головня, я вже розумію тепер, що це він був. Там просто така подача, яка називається «Віддай мені свій спінінг». І оце, коли воно повторилось, то я зрозумів, що <laughs> і тоді, коли в мене покльовки були, це був саме він, саме головень. Я уявляю, що буде, якщо там клюне якийсь кілошний. Ой-ой-ой. Це просто розрив. О, ну ви бачили, яка подача! Просто! Є! Догнав! Догнав! <laughs> Догнав! Догнав! Ти що? Ну це просто, ну цей поменше. Цей головник поменше. Але все одно, дивіться. Я просто з них в шоці. Це такий кайф, друзі, це, це не передать словами, який це кайф.
Хотів таку фоточку зробити красиву, але зійшов. Ну нічого. О! Прям був плюх. Я кинув туди там, де плюх, і він добрав. Дуже сильний. Це, мабуть, найбільший. Це найбільший, да, це найбільший, друзі. Це такий мамонт. Це великий дуже мамонт. Ой, який здоровий мамонт. Ой, який мамонт! Який мамонт! Це просто мамонт! Просто подивіться на цього мамонта. Який він сильний! Ой-ой-ой. Який мамонт. Друзі, я в шоці. Я в шоці, який він сильний. Не взяв я, друзі, вагів, тому відпускаємо. Я думаю, тут грам вісімсот, може кілоха є, але він дуже плотний, дуже здоровий. Туда! Перше, це будьте готові, що в будь-який момент з ваших рук може риба вирвати палку і поплить з нею. Це сто процентів без жартів. Я коли відчув першу цю подачу, я був трошечки в шоці. Риба насправді дуже м'ясиста, якщо це головень до кілограма, як у мене клював. Дуже жилова і дуже плотна. І якщо в неї в роті ваш воблер, і ви її взяли в руку біля голови, будьте обережні, того що вона може різко дьорнутися, і крючочок залізе вам прямо в ручку. Це не дуже приятна процедура виймати крючок на риболовлі з руки. Також в мене була помилка велика, що я пішов на риболовлю із занадто тонким шнуром. Чому так сталося? Тому що я чогось думав, що головень — це в основному така якась маленька рибьошка, дійсно як плотва або краснопірка. І клює вона теж так собі. І пару покльовок я отримав, але нарвався на дійсно великого крупного головня. Я думаю, що це було кіло плюс, який просто мені відірвав шнур. Фрикціон у мене був попущений, але йому було на те все одно. І мій флагманський воблер, це Little Fat, який мені в той день приніс найбільше риби, відірвався і поплив з тим воблером. Тому попускайте фрикціон і використовуйте шнури там нуль чотири, не кажу, що прям канати якісь, але так, я думаю, нуль чотири буде самий ідеальний шнур для цієї риби.
Ай, зійшов. Зійшов. Є. Ай, зійшов і знов. Блін, як вони лупасять, це капець. Тут треба оцей момент не прозівати і гарно всікти. Бо просто подачі такі. Мені, мабуть, не вистачає того, щоб палка їх підв'язувала дужче. Під таку рибу прям треба от сопельку-сопельку, щоб вона цього головня підв'язувала дуже конкретно. Бо мені якраз не вистачає оцього. Все. Мінус воблер. <laughs> Це було щось дуже сильне, друзі. І он якраз, он якраз нитку я <laughs> бачу. Але лізти, мабуть, я по неї не буду. Це капець. Це така була подача, що просто. Мінус робочий воблер, друзі. Нічого не поробиш. Яка була подача тільки, це просто капець. <laughs> Фу, я в шоці. Не знаю, у мене є там пару воблерків, але чи будуть вони працювати так, як цей Little Fat флагманський. Блін, оце подача була. Да, друзі, ну ви все самі бачили. Ви все самі бачили. Зараз може бути так, що ну от не клюватиме він на інші приманки. На коливалки і оберталки так точно, але зараз все одно я спробую. Будемо пробувати. Гачки, друзі, міняйте гачки зразу, того що, ну, можна не зразу, дійсно, можна там, якщо вони ще свіженькі, половити ними, але розгинаються вони дуже сильно. При виважуванні риба дуже сильна. І гачки просто отак розочкою, як тюльпанчик, стають отак в різні сторони, як вила, як виделка. Тому старайтесь, якщо у вас є така змога поміняти гачки, поміняйте зразу, і риба ваша буде не злита сто процентів.
Просто мега подачі. Ого. Дуже сильно. Оце головень. Оце всадив. Оце всадив. Оце, друже, ти всадив. Просто гігант. Зараз відпустим. Давай. Ох, і гігантич. Фух, я ще поставив такий воблерок. Тут гачки такі тупі. Капець, але все одно такі подачі сильні. Ай. Невозможно просто.
О, ось тобі і добрий ранок. Намочив калошу. Тьфу ти, блін. Це щось у мене вже друга рибалка поспіль. Ну тут, тут дуже важко не впасти, все в каміння. Тому такий був мій перший досвід з головнем. Дуже класний. Бажаю кожному такий досвід з новою рибою, яку він буде відкривати. Я хочу її також ще половити, поки вона клює, тому що риба все-таки з ікрою. І я думаю, так само буде, як і з щукою. Вона швидко відітреться, тому що погода зараз така стала більш тепленька, і попливе вниз по течії. Тому треба за цей короткий період часу максимально постаратися відтягнутися і відірватися по цьому головню. Друзі, дякую за перегляд цього відео, такого пізнавального для мене. Я надіюсь, що воно для вас також буде пізнавальним. Я постарався якось передати вам свої емоції від цього відкриття для мене, тому що ну, головень – це просто кайф, кайфова риба. Якщо у вас є в річці головень, обов'язково спробуйте його половити. Я дякую вам, що ви додивляєтесь це відео до кінця, ставите лайкоси, коментуєте. Зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі. Тому всім goodbye.